Felting Go Plus. Це більш потужніша версія машинки, чим Felting Go. В даної версії 9 голок і в 2 рази потужніший двигун, з можливістю його бустити аж на 3, а то й 3,5 рази сильніше, чим у модельки класичної, звичайної Felting Go. По розміру, практично одинакові, хоча ця більша і важча трішки. 9 голок це не є складніше, чим 5 голок, це все те саме, той самий патрон, просто він масивніший і більший. Але технологія завантажування і розвантажування та сама. Покажу вам, як це відбувається. Відкручуємо фіксуючу гайку патрона. І всередині є планшайба. Просто вона не на 5 голок, а на 9. Ось, видно. Всі 9 голочок. Вони тут гарно, акуратно розміщуються. Якщо тут у нас 5, то тут 9. І можна використовувати від 1 до 9. Немає значення, скільки голок ви закладете в планшайбу. Як закладати голки? Значить, я роблю це наступним чином. Ось. Маємо планшайбу і закладаємо в планшайбу голочку в центральний отвір. Я починаю з центрального. Далі фіксуюча гайка йде. І все це повинні закласти в направляючий, в даному випадку білого кольору, ось тут. Во. Центральний отвір, центральна направляюча. І так по периметру кожний отвір повинен відповідати кожній направляючій на машинці.
Ось. І так закладаємо усі голочки, які вам необхідні. Чи ви будете використовувати 9, чи ви будете використовувати одну, значення не має. Різьба правостороння, тобто все стандартно. В праву сторону у нас закручується, у ліву відкручується. Закручуємо. Закручуємо так не сильно, в міру, щоб зафіксувати, щоб голочки надійно трималися. Ось, все. Прокручуємо відомий шків і дивимося, чи нічого ніде не зачіпає, не торкається, щоб все вільно, гарно ходило. Не забуваємо змащувати голочки час від часу, ну хоча б раз на день, якщо ви багато працюєте. Щодо обслуговування даного пристрою, все доволі просто, у нас відкритий механізм і зробити технічні маніпуляції буде нескладно. Тут нема хитрих і надскладних технологій. Маємо ведучий відомий шків, ремінь, ось зеленого кольору в даному випадку, і тяга. Все, далі електроніка. Електроніка аналогова, немає мікросхем, окрім теж аналогового термостата, за допомогою якого машинка вимикається, якщо вона перегрілася. І це досить важливо, так як двигун може нагрітися і до 100 градусів, а це вже є непрактично та безпечно. Тому обов'язково ми ставимо термостат, і коли в роботі машинка у вас несподівано зупинилася, відповідно вам потрібно вимкнути кнопку живлення обов'язково і від'єднати саме живлення від фільцевальної машинки. Почекати, вона остине, це буквально хвилин 5-10, вона прийде в свій робочий температурний режим, потім це все під'єднуєте і можете далі працювати. Бо якщо ви не вимкнете, от у вас все включено, у вас включено живлення, включена кнопка живлення сама, то при досягненні оптимальної температури роботи машинка просто сама увімкнеться. Розумієте? Тому, коли у вас несподівано при роботі вимкнулася, значить вимикаєте обов'язково кнопочку. Ну, ідеально це витягнути штекер живлення. Все, почекали, дали їй трішки відпочити, і після можете починати знову працювати. Як зафіксувати машинку на стенд для валяння? Ось тут є спеціальні отвори, фіксуючі 1 і 2.
І відповідно на стенді теж є два фіксатори на площині. Притуляємо машинку до кріплення і закручуємо, поки не зафіксується механізм. Один і потім ззаді другий, такий же самий. Ось, зафіксували. Кріплення у нас статичне, не динамічне. І все жорстко і надійно, гарно фіксується. Режим роботи на 4 вольтах, збільшуючи до 9. Як бачимо, цього цілком достатньо для номінальної спокійної роботи. Збільшуючи напругу, відповідно збільшується і швидкість та сила валяння. В даному випадку у нас 9 вольт, збільшуємо до 12.